Ну, <clears throat> взагалі будь-які заходи, які дозволяють і підвищують е, рівень е, е, людей політичної і політичної освіти, вони корисні. Наприклад, в багатьох країнах, от Німеччина, там взагалі за державний бюджет люди можуть ходити і на курси, так звані по курси політичної освіти, де вивчати певні речі. Е, в Україні це більше ініціативи громадські. Це дуже добре, тому що, ну, я сам по собі пам'ятаю, що багато в чому довелося вчитись, знаєте, життя вчило, і пробувати там уже самому, якби у певних процесах здобувати досвід, не маючи за спиною ні теорії. А такі зустрічі, вони, по-перше, дають знання, вони дають знайомства, вони знайомлять людей між собою, вони вже створюють певні такі ком'юніті. І, безперечно, вони, крім того, що дають знання, вони, вони надихають. Вони якби людей стимулюють рухатись далі. І особливо той набір спікерів, який, який залучається, ну, дос-, на досить високому рівні. Людина раніше починає всім цікавитись, тим більше і легше їй буде в майбутньому. Те, що тут молоді люди, це навпаки плюс, тому що, ну, люди спраглі до знань, люди енергетичні, люди ще не, ну, нема в політиці насправді багато цинізму, але коли бачиш цих людей, якого все-таки, які вірять і десь чомусь романтики, бо я, я сам таким романтиком був і, може, і залишаюсь, в цьому є великий позитив. Тому е, сьогодні у нас взагалі і Верховна Рада помолодішала, у нас сьогодні влада молодішає, і це лише плюс, тому що люди з новим мисленням, з новим світоглядом, вони будують нову країну.